Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новый видосик, долгожданный розыгрыш на STAKE RP. Сьогодні уже 20 число. Цей розыгрыш должен був відбутися ще перед Новим годом, но так як ми чуть-чуть собирали, десь чуть-чуть економили, десь щось копили, десь щось вкидували, щоб заработать більше, десь сливали все в щось в госку, плюс я вкинув два лямчика на депозит, і поэтому деньги крутятся, мутятся, короче, поняли? Но для вас я подобрав 10 самых охренительных призов, які ви можете получить от EMRES*PLAY. Let's go! Но перед началом видоса, понятное дело, подписывайся на YouTube канал, вводь промокод EMRES21, если ты первый раз играешь на STAKE RP. Ну и все ссылочки есть в описании, также подписывайся на телеграм-канал, и мы начинаем. Ви перед собою бачите просто дві машинки, які я хочу для вас розіграти, і в дальнейшем вони можуть оказатися вашими. Отакий вот корветик, який я вибив з кейса, і я вже, кстати, на ньому так неплохо наїздив, уже почти 400 кілометрів. От такі вот дисочки. Те, що ми поставили, типу, передній бампер. Якщо вам не нравится, можете його просто забрати, слить. Машинку так само можна, типу, в госку слить, якщо вам вона не понравится, бо тут багажник небольшой. Номера я оставляю также для вас. З Хеліоном та сама ситуація. Я на цій машині на дальнобої от'їздив там почти 1500 кілометрів. Сколько він нам приніс удовольствия после цих стандартних <laughs> машин на дальнобої. Вот, 1433 кілометра. Охренительно вкачана машина, корвет не вкачаний, він стоковий. Поэтому захочете вкачаєте, захочете слиєте в госочку, це ваше все. Хеліон вкачаний, на ньому можна спокійненько работать. Оце одна із самих охренительних машин, які ви можете получить собі на старті. Ну, то есть, якщо брати там стандартні якісь машинки, поняли, для дальнобою, вообще не варик. Дивіться, зайдемо быстренько в навички. Далекобійник. У мене вже третій уровень, 523 поездочки я сделав. І більше цих поездок я сделав именно на Хеліоні. Хеліон — це сам топчик. Но це не перві, вторі міста. Давайте пройдемося просто по порядочку і що ви зможете залутати за перше место. Перше место — це банкомат. Ми вчора його з горем пополам викупили, бо там були такі движухи. Дивіться, заходите через телефон, вводите 106 банкомат і дивитесь, де він знаходиться. Откриваєте карту, вот у вас меточка, куди воно веде. Він знаходиться возле кар'єра. Я вам потом ще сделаю такий приблизительный скриншот. Сейчас даже виведу вам на екрани, щоб ви понимали, де воно знаходиться.
Він находится, во-первых, возле карьера, во-вторых, там есть мусорка, где всегда часто кто-то лутается, и в-третьих, там есть работа инкассаторов, куда приезжают частенько, понял? Ну и недалеко от самолета, там щось, десь щось заспавнить, тут вот заправочка, то есть ви можете в любом случае там что-то нормально залутать. Ми викупили цей банкомат, він буде ваш, если ви приймете участие. В конце видоса ви поймете, що вам надо сделать для принятия участия, де подписаться, що написать, там кого отметить, таке вот по мелочи. Второе место, пацаны, я разыграю для вас 500 тысяч.
Сколько?
500 тысяч игровой валюты вы сможете залутать за определенные действия.
Да ты что, охуел?
Третье место. Это 1000 коинов. За 1000 коинов, понятное дело, вы много себе не приобретете, много себе чего не купите, но за 1000 коинов вы сможете покрутить, например, 3 кейса по 300 коинов, один за 750, 2 за 500, 4 за 250, за 100 коинов я вообще молчу. 1000 коинов буде на вашем балике, вы сможете даже, например, там премиум аккаунт себе взять, это самое охренительное, что можно взять, кстати, за 1000 коинов, чтобы не просрать их на кейсы. Транспорт вы не купите, бо самый дешевый стоит 1999 карбованців, но щось з одежды можна собі якусь вот масочку намутити, якийсь тоже рюкзачочок, но ми ще вернемося до рюкзаків. Перше место бізнес, це банкомат. Второе место це 500 тисяч. Третє место це 1000 коинов. Всего лишь у нас буде 10 победителей. Йдемо до четвертого места. У мене все виписано, я вже підготовився, поэтому четверте место це буде дім на два гаражних місця. Ми виберемо десь вас на карті, понятне дело, що ближе десь возле города, десь може в гетто или ще щось. Ми виберемо вам домик на два гаражних места, може десь тут вот слева на объездной дороге, там часто домики продаються на 2-3 гаражних места. Если не буде на два таких, що плюс-мінус нормальних, я готов ще зверху там 100-150 тисяч докинуть, що ми купили вам на 3, там 4 гаражних места, це не проблема вообще. П'яте место, пацани, і тут уже іде рюкзачок на 25 кілограм. 25 кілограм, бачите, є. Вот так він вот смотрится. Він з БПшки, мені зробили для нього подгончик, поэтому я не можу для себе його оставити, бо в мене вже так куча рюкзаків, а я бігаю тільки з одним, понял? Тепер я буду розігрувати його для вас. Шосте место. Шосте место це, вот, соответственно, цей корветик, який ви вже бачили. У нього є дим, в нього ми поставили передній бампер, ми поставили на нього дісочки. Якщо вам не понравится, ви в любом случае можете його просто сливати в госку. Машинка нормальна, чисто так, десь туди поїхати, сюди поїхати, десь там з ключика на ключик, десь щось покататися. Сьоме, донатні речі. Донатні речі не путайте з рюкзаками, бо рюкзаки в мене йдуть віддільно. Донатні речі це будуть оці штанішки, це буде дві кофточки і оця шапка. Тобто три рюкзака, вони опускаються ниже. Вони йдуть отдельно, три вещички, понял? Дві кофти, шапочка і штанишки ви теж зможете залутати за сьоме место. Восьме место це, соответственно, цей Хеліон, який приніс мені много радості. Я вообще кайфанув, коли на ньому їздив, і буває, коли я на нього сідаю десь там під'їхати, Тем более есть заданки по БПшке, де вам надо сделать тюнинг. Я просто беру Хеліон, заезжаю в любой тюнинг, кроме центрального, що знаходиться в центрі города. І все, там міняю номерні знаки, там якісь тормоза, там таке, що саме дешеве, ви можете налегке його поміняти. Це восьме місце було Хеліон. І два последних места, пацани, це буде два таких вот одинакових. Сейчас я їх постараюсь перемістити, щоб було красивенько. От таких вот два одинакових рюкзачка. Вони по 15 кілограм. 9, 10 место забирають по рюкзачку і по 100 тисяч доларів. Вещички, рюкзак на 25 кілограм, два рюкзака і по 100 тисяч забирають 9, 10 место. Корвет, Хеліон, банкомат 500 тисяч, це полмільйончика, 1000 коїнів, дім на два гаражних місця, рюкзак на 25 кілограм і так дальше. Перейдемо до фінальної части. Що вам надо сделать? Вы должны подписаться на цей YouTube канал, на EMRES*PLAY, поставить лайкос цьому відосу, написать тут же под цим відосом, як ви підписані в ігрі, щоб я вас міг знайти, тобто ваша ID-шка і статик. Статик не той, що коли ви заходите в ігрі, і він у вас кожен раз міняється після виходу, а именно числа після решеточки, поняли? Вот у вас іде решеточка, і у мене, наприклад, 12.02, ви можете це замітити. І ви теж повинні це написати, щоб я вас міг потім знайти. Це перше, що треба зробити. То есть подписаться, поставить лайкос на цей видосик и написать коммент. Второе. Вы должны подписаться на телеграм-канал, де там тоже буде сделанный пост, де я опубликую пост со всіма призами. Ви тоже туда должны зайти і написати те саме, що ви написали на ютубі, щоб я сравнив, що ви участвуєте. Якщо на ютубі буде написано, а на телегі не буде написано, то ви автоматично не приймаєте участие. Поняли? Вот така движуха. Нічого сложного нема. Подписаться на ютубчик, поставить лайкосик, написать свій статик і як ви підписані в ігрі на ютубі, зайти на телегу, подписаться і під определенным постом, я його даже закріплю, тоже написать те саме, що ви написали на ютубі. Нічого сложного нема. Бажаю вам успіху. Фінал розіграша ми зробимо на прямой трансляції. Це буде в неділю, 25 числа. В неділю вечором ми робимо трансляцію на ютубчики, де ми будемо крутити рулетку, рандомайзер, як хочете називайте, і будемо визначати 10 переможців. За дополнительні якісь там приколяшки я ще може що-то комусь докину і будемо з вами связываться. Поэтому выполнить задание не очень сложно. Подписаться, поставить лайкос, написать свою айдишечку, те саме подписаться на Телеграм и там же ж под постом написать свою тоже айдишку, як ви підписані. Ну і, понятное дело, в неділю будь на стрімі, щоб я сразу вас побачив. Мы сразу разыграли, например, там 5-10 место.
Я говорю, вот, типа, номер той-то, той-то, типа, айдишка выиграла. Вы мне сразу в чатике отписываете, понял? Или я вам через Телеграм пишу, пока стрим іде, вы можете забрать свои призы. Если вы во время стрима мне не отвечаете, спасибо, до свидания, мы крутим барабан снова и выбираем следующего победителя. Поэтому подписывайся, ставь лайкос до гори, пиши свои комментарии. Не забывай подписываться на STAKE RP, все ссылочки есть в описании. Папа, бажаю всім удачі.